Вітаю вас! І ще раз хочу сердечно подякувати кожному, кожному із вас за підтримку. <laughs> Ви просто неймовірні, ви такі щирі. І, звичайно, у кожного у вас своє, я, і, і я розумію і вашу віру, і вашу надію, і навіть ваше роздратування розумію. Я розумію кожну вашу букву. І за кожну вашу букву, яку ви пишете в коментарі, я вам вдячна. Ну, тримаємося разом, бо разом ми сила. Хочу подивитися Мелітополь. Це таке місто, яке теж ось-ось-ось буде звільнятися. Дивимося, яким чином. Так, дивимося Мелітополь найближчим часом і що зараз у окупантів, у окупантів у Мелітополі. Що у них там зараз? Так. А які настрої? А готуються до оборони. Із усіх сил готуються. Прораховують всі можливі шляхи, от все прораховують. І дуже розуміють ризикованість цієї справи. Тут у окупантів вся енергія направлена на те, щоб в разі чого вони змогли вистояти і захистити те, що вкрали. А вкрали вони нашу землю. Тимчасово вкрали. Але у них є ще план, ну, на майбутній форс-мажор, коли треба буде з чимось розлучитися і щось втратити. Не відкидають можливості свого провалу. Дивіться, поруч дві п'ятірки. Це я вам пояснюю карти. П'ятірки у Таро – це криза. А коли їх ще й дві поруч, то це вже занадто, бо це вже криза в квадраті. П'ятірка кубків – це карта втрати, а п'ятірка пентаклів – це нестача, це бідність, немає. Тому знову ж таки повертаємося до подій з підривом отих сорока тисяч тонн топлива в Криму, так? Оця подія зіпсувала настрій дуже серйозно. І розуміють, що коли почнеться оте, чого отак всі бояться і чекають, мається на увазі контрнаступ Зе Се У, то підмоги чекати тут не прийдеться. Ото, що в них там є в Мелітополі, чим вони запаслися, ото тим вони і будуть захищати оте награбоване майно і, і те, буцімто як їхню землю.
Із трьох карт дві карти вкрай зневірені, провальні. П'ятірка кубків – це, знаєте, це на жаргоні облом, так? Це зрив планів. Це ситуація, коли спливають всілякі недоліки, які до певного часу були не видно. Так? Вони ж не розраховували на те, що злетить в повітрі така кількість топки. Ну і толку від того, що у них там в Мелітополі є там танки, і що їм туди важко подавати ресурси. Розумієте, звичайно, звідкиля з другого місця, але все одно, як не крути, це, це все, все рівно їх зневірило. Це такий недолік, який раптово сплив. І тепер оця нехватка по п'ятірці пентаклів, вона настільки очевидна, що тут, я вам так скажу, це втрата надії звучить. Так, вони, вони готуються. Ну вже, як кажуть, ну що маємо, те маємо. Отак от. Тут знову звучить, шеф, все пропало. Ми надіялися, що, до речі, бачите, ем, вода це як, ну, як нафта, да, як е, жидкость. <laughs> От дивіться, не хватає, нема. У них чітко тут і явно просліджується нехватка ресурсів. І ще раз наголошую, скільки б їх то в Мелітополі не було, скільки їх там би не нагнали, нагнали м'ясо, нагнали людей. Але толку з тих людей, якщо в них техніка буде стояти. Так. Дивимося, що буде відбуватися в Мелітополі в травні. Що буде відбуватися в Мелітополі в травні? Дурень – це карта обнулення, нульова карта. Все, ситуація несподівана і різко змінилася, і буде змінюватися. Тобто, ще раз кажу, от як воно розраховувалося, все помінялося. І ще раз не виключаю, що це, можливо, дійсно пов'язано з тими вибухами. Різко все змінюється в зовсім неочікувану сторону. Це, мабуть, от той вибух дійсно вплинув на весь фронт, десь більше, десь менше, але ж таки знову все помінялося. А ще я вам хочу сказати, що, в принципі, дурень – це така, знаєте, карта, яка каже, що він здатен будь-на що, але насправді реалізації проєкта майже нуль. І знову п'ятірка мечів, ви тільки подивіться. Я вам казала, п'ятірки – це кризи. Із шести карт три п'ятірки. Це вже п'ятірки не в квадраті, а в кубі. Так? Це як е, Уже завідомо зрозуміло, що майбутня боротьба принесе більше втрат, аніж надбань. Що іще? Обстріли будуть, бо є мечі. Ну, мечі – це, звичайно, це якісь прильоти, відльоти, туди-сюди. Тобто це таке бій, бій. От це, що буде відбуватися в травні в Мелітополі. Вибухати щось буде, але ситуація дуже в корні поміняється. Ну, що ще найближчим часом для Мелітополя? Що ще найближчим часом? Щось я нічого не розумію. Це що, жест доброї волі? Не справляються. Міняються плани, відходять, жертва і шестірка жезлів. А вона ж мене завжди йде як перемога. Оце щитується як жест доброї волі. Щось мені мало віриться, але ну випало так. Так, тоді не так, тоді запитаю, до чого готуватися жителям, мирним жителям Мелітополя найближчим часом? Ага, все-таки будуть бої. До чого готуватися мирним жителям? Так, тут так, можливо, все трапиться різко, швидко. Вибухи, звичайно, будуть, бо туз мечів – це вирішення, ну, якоїсь проблеми військовим шляхом. У нас війна, да? Тобто це війна. Ну і королева мечів тут як тут, е, то мені, знаєте, це показує, як огризатися, звичайно, вони будуть, ну по-інакшому ж бути не може, це ж війна. Але я не бачу, щоб Мелітополь, ну, розбомбили, розвалили. Звільнення однозначно буде. Однозначно, туз мечів – це є звільнення, і імператриця – це є звільнення. Але якось, знаєте, більш-менш не катастрофічно для мирного населення. Я запитала, що буде для мирного населення. Ну, от якщо прочитати ці старші аркани, що випали, не молодші, а старші, от дурень і повішений, то це разом читається як зробити фатальну помилку. А далі імператриця – це скористатися останньою надією на виживання. Ну, от знаєте, я ж теж передивляюся і новини, і деяких інших тарологів, то кажуть, що Мелітополь, ну, може злетіти в повітря. Я не згодна з цим. Бої будуть, вибухи будуть, але місто лишиться, ну, живим. Імператриця – це, це процвітання. От остання карта в розкладі – це процвітання. Ну, не знаю, можливо, в мене дійсно якісь дуже такі заспокійливі розклади, але те, що випало, то й випало. Я вам те читаю. Я, звичайно, маю надію, і це саме така, знаєте, найбільша мрія, щоб Україна і Мелітополь звільнилися з найменшими втратами. Але ж ще раз вам наголошую, дурень, він е, недарма випав, він показує, що змінилася ситуація, якесь обнулення, і ми знаємо, що змінилося.
І, можливо, весь фронт піде по-другому. Можливо, звичайно, тут вони будуть огризатися, звичайно, будуть вибухи і постріли. М, А ну-ка, чи зайдуть е, З С У в місто? Справедливість. Та зайдуть, да, зайдуть. Ще раз по мирним, що покажіть? Е, Остановка активної діяльності. Слухайте, мені показує, що бій, бій буде, воювати будуть, ну вони зберуться і підуть. Бо п'ятірки оці кажуть про кризу, немає чим. Немає чим. І щось буде дуже зненацька. Мелітополь. Якщо це так, то моєму щастю немає меж. Хай би так би і було. Я вам дякую за перегляди, за коментарі, за лайки.